І знову вони прийшли до Єрусалима. Коли він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященники, книжники і старші, та й кажуть йому: «Якою владою ти все це робиш? Або хто дав тобі владу чинити оце?» А Ісус відповів їм: «Запитаю вас і я дещо. Якщо відповісте, то і я скажу вам, якою владою це чиню. Хрещення Івана було з неба чи від людей? Дайте мені відповідь». Вони міркували між собою, говорячи: якщо скажемо, що з неба, то запитає, чому ж ви йому не повірили? А якщо скажемо, що від людей? Вони боялися народу, адже всі вважали Івана за справжнього пророка. Тому у відповідь сказали Ісусові: не знаємо. А Ісус їм каже: то і я не скажу вам, якою владою це чиню. Ісус почав промовляти до них у притчах. Один чоловік насадив виноградник, зробив огорожу, зладнав давильню, збудував башту і, передавши все винарям, від'їхав. У певний час він послав раба до винарів, узяти від винарів частину з врожаю виноградника, а вони, схопивши його, побили і відіслали ні з чим. І він знов послав до них іншого раба, і цьому побили голову та зневажили. І він послав ще одного, а того вони вбили. Отак і інших, деяких били, інших убивали. Ще мав він єдиного улюбленого сина. Нарешті він послав його до них, вважаючи, мого сина вони пошанують. Але ті винарі вирішили між собою: це ж спадкоємець, давайте його вб'ємо, і спадщина буде наша. І, схопивши вони, вбили його і викинули з виноградника. Отже, що зробить господар виноградника? Він прийде і вигубить винарів, а виноградник віддасть іншим. Хіба не читали ви цього писання? Камінь, що його відкинули будівничі, наріжним каменем став. Від Господа сталося це, і воно є дивним в очах наших. І вони шукали нагоди його схопити, бо зрозуміли, що цю притчу сказав він про них, але боялись юрби. Тож, залишивши його, відійшли.
І вони послали до нього деяких з фарисеїв та іродіян, щоб ті впіймали його на слові. Ті підійшли та й кажуть йому: «Вчителю, знаємо, що ти справедливий, ні на кого не зважаєш, на людське обличчя не дивишся, а правдиво навчаєш доріг Божих. Чи годиться давати податок кесареві, чи ні? Давати нам, чи не давати?» Він же, знаючи їх лицемірство, сказав їм: «Чому ви мене випробовуєте? Принесіть мені динарій, щоб я його побачив». І вони принесли. А він каже їм: «Чий це образ і напис?» І вони відповіли йому: «Кесаря». Тоді Ісус сказав їм: «Кесареве віддавайте кесареві, а Боже Богові». І вони дивувались з нього. У вівторок Ісус прийшов до храму і почав навчати народ, що приступив до нього. Але серед народу завжди знайдуться ті, хто й самі Христа слухати не хочуть, і що інші його слухають, їх засмучує. Навіть усередині людини може бути така боротьба. Одна частина бажає прислухатися до Ісуса, а інша не бажає підкорятися Його владі. Тоді в хід йдуть усілякі хитромудрі питання. Ми бачимо, як у храмі до Ісуса підходять зодягнені владою священники і начальники і ставлять йому питання не для того, щоб чогось навчитися, і не від того, що їм щось незрозуміло, а лише з метою підловити Ісуса і тим самим похитнути Його авторитет в очах людей. Немає нічого дивного, що нам на шляху часом зустрічаються люди, які вдаються у своєму небажанні підкорятися слову до тих же хитрощів, що й ці персонажі з храму. Вони ставлять запитання на кшталт «Якщо Бог добрий, чому у світі стільки зла?» Або «Чи може всемогутній Бог створити камінь, який сам не зможе підняти?» Набагато гірше, коли ми самі, чуючи те, що говорить нам Бог, і не бажаючи підкорятися, починаємо підшукувати причини, ставити запитання, які б нам дозволили не слухати те, що нам говорить Господь. Сумно, коли ми замість того, щоб зміцнювати своє прагнення підкорятися волі Христа, використовуємо слово, яке нам доступне і знайоме, шукаючи хитрощі, які нам дозволять уникнути слідування за Ісусом і при цьому залишитись зі спокійною совістю. Кожен, хто намагається протистати Христу, сам у результаті буде осоромлений.
Сівши навпроти скарбниці, він дивився, як люди кидають мідяки до скарбниці. Численні багатії вкидали чимало, і підійшла одна бідна вдова, і вкинула дві лепти, тобто кодрант. І, покликавши своїх учнів, він сказав їм: «Запевняю вас, що ця бідна вдова вкинула більше за всіх тих, які кидали тут до скарбниці. Бо всі кидали з надлишку, а вона дала зі своєї убогості все, що мала, весь свій прожиток». Коли Ісус спостерігав, як люди жертвують гроші в храмі, Він бачив, як багаті кладуть у скарбницю великі суми грошей, але звернув особливу увагу не на них, а на бідну вдову, яка віддала останнє. Коли ми дивимося на цей епізод реакції Ісуса на дії, а точніше на серце бідної вдови, то не варто обмежуватись у своєму розумінні ставлення Бога до жертовності лише рамками фінансів. Часто доводиться чути, особливо від молоді: «Я ще поживу для себе, а потім, можливо, піду за Христом». Або «Я не можу послужити, бо мені на себе не вистачає часу». Гроші – цінний ресурс, але час ще цінніший. Як ми розпоряджаємося тим, що нам дає Господь? Адже здоров'я, час, фінанси, таланти – все це нам дає саме Господь. Як ми віддаємо Йому від надлишку бажання послужити Йому або тільки від надлишку благ, що даються їм? Коли Ісус виходив з храму, один з його учнів сказав йому: «Учителю, поглянь, яке каміння, які будівлі». А Ісус сказав йому: «Чи бачиш ці великі будівлі? Не залишиться тут каменя на камені, котрий не був би зруйнований». Коли він сидів на Оливній горі навпроти храму, запитували його на самоті Петро, Яків, Іван та Андрій: «Скажи нам, коли це буде, яка ознака, коли все те має здійснитися?» І Ісус почав їм говорити: «Стережіться, щоб хтось вас не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, мовлячи, що це я, і багатьох введуть в оману. Коли почуєте про війни, воєнні чутки, то не лякайтеся, бо має так статися, але це ще не кінець. Адже повстане народ проти народу, царство проти царства, будуть місцями землетруси, буде голод і розруха. Це початок страждань.
Стережіться ж самі. Видаватимуть вас на суди, і в синагогах будуть вас бити, і станете перед правителями та царями через мене, їм на свідчення. Але спершу Євангелія має бути проповідана між усіма народами. І коли поведуть вас видавати, не журіться наперед, що маєте говорити, бо те, що буде вам дано тієї години, це й говоріть. Адже не ви будете говорити, але Дух Святий. Останнє, що ми читаємо про зроблене Ісусом у вівторок, це пророцтво. Здебільшого вони відповідали на питання учнів. Коли буде зруйновано храм? Марка тринадцять, один, чотири. Але головне, що нам слід усвідомити зі слів Христа, ми не знаємо, коли Він вирішив забрати нас до себе. І тому нам необхідно завжди залишатися бадьорими та уважно слухати, що Він нам говорить про стан нашого серця, про те, де ми знаходимося. Нам потрібно постійно звіряти свої серця, свої прагнення, своє життя з тим, що нам говорить Біблія, що нам говорить Дух, і коригувати себе та допомагати змінюватись один одному відповідно до сказаного.